Доброго дня! Вас вітає дитяча студія "Телепрактика" та я, її ведуча Гулак Яна. Сьогодні ми завітали до Голосіївського ліцею номер 241.
Як ви знаєте, ви основні учасники дорожнього руху, це хто? Пішоходи. Поки що вам ще рано водити машину, так? Дійсно?
Інспектори ДАІ Голосіївського району провели заняття з учнями ліцею щодо необхідності дотримання правил дорожнього руху та світловідбивачів.
Так, дійсно. Це світлоповертаючі елементи. І
Від працівників ДАІ Голосіївського району в подарунок учні ліцею отримали світловідбивачі. Тепер водій може побачити їх на відстані 200-400 метрів навіть у темну погоду.
це ви як пішоходи, щоб від вас відбувалося отаке світло.
Що ти засвоїла на цьому уроці?
Те, з якою швидкістю їде тролейбус, з якого віку можна їздити дітям на велосипеді на дорозі, з якого віку можна водити за кермом.
Чи дотримуєшся ти та твої друзі правил дорожнього руху?
Так, ми стараємося дотримуватись правил дорожнього руху і переходити дорогу в належних для цього місцях.
Що ти засвоїла?
Я засвоїв, що треба по місту їздити зі швидкістю 60 км за годину, а на трасі зі швидкістю не більше 110 км за годину. І що людям з обмеженими можливостями в тролейбус треба заходити через передні двері.
Чи сподобався тобі цей урок?
Так, мені сподобався цей урок. Я дізнався багато про правила дорожнього руху, про тролейбуси, що наша держава теж якось непокоїться за інвалідів нашої держави.
Це один з переможців конкурсу, який провела інспектор.
Нам роздали лайтери для того, щоб нас було помітно на дорозі у будь-який час і днем, і вночі.
На якій відстані тебе може побачити водій?
На відстані близько 200 метрів.
Зараз діти з інспектором ДАІ Голосіївського району відправляються на вулицю, щоб засвоїти правила дорожнього руху.
Так, в смысле, в интернете.
В интернете YouTube набирайте.
Ютуб телепрактика.
Це майбутній спортсмен, ліцеїст та пішохід.
Богдан, скажи здрасте.
Дощ. Зараз ми подивимося, як він виконує правила дорожнього руху, спускаючись з гірки.
Чи тобі сподобалась ця зустріч?
Так, оскільки тут було достатньо цікаво, і я дізнався достатньо багато нового. По-перше, що існують спеціальні світловідбивачі, далі яка повинна бути середня швидкість водія на дорозі 60 км за годину.
Так, мені дуже сподобалася ця зустріч, тому що я пізнала про ці наклейки фаровідбиваючі і про те, яка повинна бути швидкість велосипедиста.
Я вважаю, що це дуже корисна зустріч для всіх дітлахів, адже саме юних пішоходів найчастіше збивають, тому ми повинні про це знати і використовувати всі правила на дорозі.
Дякую.
Ми дізналися багато чого нового і ми дотримуємося світловідбивачі і будемо надіятися, що і водії теж знають правила руху.
Дякую.
Так, мені дуже сподобалася ця зустріч. Я дізнався багато нового. І просто приємно познайомитись з інспектором.
Діти залишились задоволенням зустрічі з інспектором.
Знай правила дорожнього руху!
А більш детально про те, що сьогодні відбулося, нам розповість інспектор відділу ДАІ Голосіївського району Волошина Тетяна Анатоліївна.
Сьогодні у нас відбувся профілактичний захід. Були заняття з правил дорожнього руху. Основною темою учасники дорожнього руху – пішоходи. Ми завітали до ліцею 241 Голосіївського району, де провели і в класі навчання теоретичні, і підтвердили це на вулиці практично, як працюють світлоповертаючі елементи. Для того, щоб унеможливити Всі випадки, які можуть трапитись на дорозі в умовах нашого інтенсивного руху, і щоб діти мали безпечніше змогу переходити дорогу, щоб вони були помітніші для водіїв. Ну і в свою чергу, щоб водій міг зупинитися завчасно і побачити, що перед ним дійсно або хтось іде, або перешкода. Це дуже допомагає і водіям, і дітям. І наша робота залишається непомітною.
На жаль, наша сьогоднішня передача добігла кінця. З вами була дитяча студія "Телепрактика" та я, її ведуча Гулак Яна. Не забувайте дотримуватись правила дорожнього руху.
Та завжди бажано мати на одязі світлоповертаючі елементи.
До побачення!